Рішення Верховного суду, е, відповідно до висновку Верховного суду, мало, е, має бути в справі чотири документи. Знову ж таки, хочете, я вам зараз передам, у вас є реєстр, хочете на двісті перший?
Ми знаємо це рішення.
Да. Е, тобто, е, два факти, дві фактові справи. Перша, перша відкрита по сто дев'ятій, не мали права її розслідувати, об'єднувати не мали права. Третю відкривають сто одинадцяту, не мали права її розслідувати. Четверту, чотириста другу, чотириста сьому, але всі вони об'єднують в оцю сто дев'яту. Тобто, ну, е, позиція, е, як то, гнилої, е, гілки або, е, отруйні плоди, е, плоди отруйного дерева там, чи так далі. Це в нас те, що, те, що стосується процесу. Те, що стосується фактажу, от, е, те, що вони накрутили в цьому, в кримінальному провадженні процесуально, вони ще більше накрутили по фактажу. По фактажу я виступлю, з вашого дозволу, під час двісті першої або під час продовження, для того, щоб розбити повністю. Але скажу так, що потрібно дослідити чотириста друга, чотириста сьома, два документи. Дві офіційних відповіді, також вам їх надам. Офіційна відповідь С Б У, офіційна відповідь Генштабу, це головний військовий орган України, які кажуть, що я підпорядковувався Службі безпеці. Вони в цих двох статтях кажуть, що я мав підпорядковуватися місцевому військовому керівництву. Дві статті улетіло зразу, разом із сто одинадцятою. сто одинадцята так само відповідь Офісу Президента, відповідь Держспецзв'язку України. Це офіційні відповіді. Це щоб не лізти. Це просто, щоб у вас не склалось враження, що відповідно до процесу, ну, ми чудово розуміємо, що навіть якщо вже готовий вирок в суді першої інстанції, воно зайде в апеляцію, зайде в касацію, ну, Є С П Ч це розірве, тому що орган, який не мав права, ну, розслідувати це кримінальне провадження, тим паче відкривати фактове. І отак от вони накидали оце одне провадження, накидали цих п'ять статей, потім дві вивели, е, жодної постанови нема. Реєстр у вас є, знову ж таки, на двісті перше я вам передам е, на останні е, аркуші описі томів, щоб ви бачили всі матеріали. Спеціально для вас роз-, роздрукував всі процесуальні рішення прокуратури, навіть прокурорів нижчого звена, тобто ну, у нас тільки генеральний його заступники, обласний його заступники. Я вам роздрукував навіть усіх космонавтів, які, ну, е, писали свої якісь постанови. Жодного нема. Але в нас нема ще і в Є Р Д Р відміток про передачу е, справи е, до е, Служби безпеки України, або, якщо в них там був конфлікт інтересів, до НАБУ вони могли передати. На жодного документу немає. Нема обґрунтованих постанов, нічого нема. Тобто, фактично, що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в Україні існує структура під назвою Д Б Р, яка виконує відверті політичні замовлення, здійснюючи у непередбачений на то законом спосіб розслідування кримінальних проваджень стосовно е, патріотів, стосовно військових, тобто просто на замовлення. Це підтверджується, я, ну, з цим, з цими матеріалами вже ознайомлені і закордонні партнери, як, до речі, і повністю всі томи, навіть і секретні, вже знаходяться і в Скрізь, де тільки можна за кордоном. І все, все моє, що я їм передав тринадцять томів е, е, своїх матеріалів. Тому я прошу, давайте розглянемо для того, щоб не витрачати час, не ваш, не наш. Е, я протягом року сиджу на підставі того, що неуповноважена на те законом структура здійснювала проти мене кримінальне провадження, я рік сиджу незаконно. І це визнає будь-який суд будь-якій європейській державі. Я маю намір, що маю надію, точніше, що і тут, і в цій країні це також визнається. Ну, проти рішення Верховного суда, ну, якщо воно є, то воно є. Тому давайте розглянемо спочатку процесуальні рішення. Вони в мене всі з собою, якщо прокурора нема. По реєстру ми їх звіряємо, по описам ми їх звіряємо.
Зрозуміло, ви вже повторюєте.
Я прошу передати для...
Допомога, да, долучається до матеріалів кримінального провадження. Так що до порядку ви не визначились. Ви погоджуєтесь, да? З...
Я погоджуюсь, тільки я прошу, щоб в першу чергу дослідити процесуальні документи. Ті процесуальні рішення, які були прийняті. Тому що, ну, фактично, е, оці документи і оці, ну, ця бумага, вона спростовує всі ризики відповідно до статті сто сімдесят сьомої. Тобто, ну, навіщо мені впливати на свідків, якщо це кримінальне провадження е, незаконне? Навіщо мені кудись тікати, коли я знаю, що воно незаконне? Ну, є рішення Верховного суду.
Так що з порядком погоджуєтесь з думкою своїм захисників, да?
Тобто, з порядком погоджуюся.
Ну, да, ну потім до суду. Суд, порадившись на місці, встановив слідуючий порядок дослідження доказів, дослідження матеріалів, які надає сторона обвинувачення спочатку, потім, якщо такі матеріали будуть стороною захисту надані, допит свідків сторони обвинувачення, сторони захисту. Я так розумію, вони нададуть нам відповідний список цих осіб і пояснять, що вони можуть суду пояснити з приводу тих фактів, які визначені в обвинувальному акті. Після цього ми вирішимо клопотання, якщо такі будуть, да? Допитаємо, вірніше, обвинуваченого. Я вважаю, що він не тільки буде бажати надавати докази, вірніше показання, а наполягати на цьому. Після цього ми вирішимо клопотання і перейдемо до судових дебатів. Будь ласка, щодо вирішення клопотань запобіжного заходу, ми переходимо до перегляду.
Так, ваша честь.
На слідуюче судове засідання, будь ласка, підготуйте матеріали кримінального провадження щодо долучення та дослідження,
Так.
щоб, якщо можете, сформувати їх в томах, і щоб був перелік документів, які ви надаєте, щоб і сторона захисту могла працювати з ним.
Так, ваша честь.
І тільки ті, які повинні бути досліджені, щоб, ну, не показати свідку, не Так, будь ласка, ваше клопотання, і зразу можете висловити щодо клопотання сторони захисту по зміні застави.
Зрозуміло. Щодо, <clears throat> так, ваша честь, е, наразі е, відносно Дудіна Романа Володимировича обрано ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва, е, продовжено від тридцять першого липня двадцять третього року, продовжено строк тримання під вартою до шістдесяти діб, тобто до двадцять восьмого вересня двадцять третього року включно. Дана ухвала була предметом апеляційного перегляду і залишена в силі. Наразі е, е, всі ті ризики, які були заявлені е, стороною обвинувачення у кримінальному провадженні, не змінилися і продовжують існувати. А саме ризик про переховуватися від органів судового слідства та суду, ризик незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, у якому підозрюється, тобто обвинувачується Дудін. Крім того, звертаю увагу суду, що відповідно до статті сто сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України під час дії воєнного стану до військовослужбовців, які підозрюються або обвинувачуються у вчиненні злочинів, передбачених, зокрема, статтею чотириста другою та чотириста сьомою, які інкриміновані Дудіну, застосовується виключно запобіжний захід, визначений пунктом п'ятої частини першої вказаної статті, тобто тримання під вартою. На підставі викладеного, враховуючись наявність обґрунтованого обвинувачення у вчиненні Дудіну кримінальних правопорушень, а також ризиків, які дають достатньо підстави вважати, що він може здійснити дії, передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України для їх запобігання з метою забезпечення виконання обвинуваченням покладених на нього процесуальних обов'язків, керуючись статтями другою, тридцять шостою, сто тридцять першою, сто сімдесят шостою, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят два, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять Кримінального процесуального кодексу України, прошу продовжити строк дії запобіжного заходу відносно Дудіна у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб без визначення розміру застави. Щодо клопотання про е, сторони захисту про зміни е, е, запобіжного заходу відносно е, Дудіна, яке ними заявлено, вважаю, що воно не підлягає задоволенню з підстав, про які мною зазначилось при заявленому клопотанні про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прошу письмове клопотання приєднати до матеріалів справи.
Шановний суд, у мене відразу заперечення відповідно до сорок другої. Я вибачаюся, ми ж в судовому розгляді йдемо по главі другій К П К України. Я вибачаюсь, ні я, ні мої адвокати вище, вище зазначене клопотання не отримували. З цим клопотанням не ознайомлювалися.
Під, до нього не готувалися. Тобто прокурор вирішив, що можна так, прийшов просто на суд і зачитав. Я вибачу, а де наші зразки, де, ну я можу почитати, що, що, що він там написав, що він змінив, ну, які ризики змінилися і так далі. Ми ж по другій главі йдемо, у вісімнадцятому параграфі, якщо мені здається. Так пан, пан прокурор повинен був віддати ці клопотання моїм адвокатам і мені. У мене їх нема. У мене немає час для, для визначення, тому я заперечую.
Зрозуміло. Прокурор, чи надавались там якісь?
Ваша честь, е, перепрошую, це клопотання готував мій, мій колега, наскільки мені відомо, він зараз відряджені, тобто клопотання не надавали стороні захисту. Я прошу перерву тоді три години для ознайомлення з клопотанням.
Е, Я заперечую. Шановний суд, до- дозвольте е, репліка. Не може бути перерви, оскільки ми вже перейшли до розгляду клопотання. Прока- Клопотання не вручено стороні захисту і підсудному, тому е, воно взагалі не може бути задоволено, оскільки порушено фундаментальне право на захист. Е, Технічна перерва також неможлива, оскільки вже перейшли до розгляду клопотання.
Шановний суд, я прошу, відповідно до сорок другої, нами два тижні назад подано двісті першу ка пе ка. Тому двісті перша ка пе ка розглядається протягом трьох днів. Ми вже три дні пройшли. Я е, прошу вас розглянути нашу двісті першу на сьогоднішній день.
Суд, порадившись на місці. Так. Суд, порадившись на місці, враховуючи, що у нас підтвердження про вручення клопотання про продовження строку запобіжного заходу і тримання під вартою відсутнє, відкладає на завтра розгляд даного клопотання для можливості сторони захисту та обвинуваченого підготуватися до захисту. І також буде розглянуто одночасно клопотання про зміну запобіжного заходу також завтра.
Я прошу.
Прохання єдине сторони захисту піднятися до мене до кабінету, оскільки щоб ми в... узгодили час.
Ваша честь, я вибачаюсь, однак у нас же ще заплановані судові засідання. Я приїхав з Дніпра сюди, і на сьогодні в мене потяг. Давайте якось, ну, нормально розбирати вказану справу.
А інші захисники?
Також
Буде?
У мене відрядження.
зайняті інші.
Ну, суд вирішить питання на окрему процесуальну дію.
Однак є моє клопотання в порядку двісті першого, яке не розглядається.
Оскільки наступне судове засідання у нас відбудеться поза межами.
Ви бажаєте про зміну запобіжного?
Так.
Ну давайте, якщо ви наполягаєте, то розглянемо е, клопотання про зміну запобіжного, будь ласка, сторона захисту.
Добре. Дякую, шановна колега. Можна починати? Ухвала Шевченківського районного суду міста Києва від тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року по справі дев'ятсот п'ятдесят три дріб п'ятдесят вісім сорок три двадцять три задоволено клопотання прокурора та застосовано до Дудіна Романа Володимировича тринадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року включно, без визначення розміру застави. Так, відповідно до частини першої статті двісті першої Кримінального процесуального кодексу України, підозрюваний, обвинувачений або його захисник має право подати клопотання про зміну запобіжного заходу е, в межах вказаного кримінального провадження. Згідно статті шістдесят другої Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її, її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, шляхом, а також на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. В матеріалах справи присутні відомості про те, що безпосередньо завда-, про, е, завдання оборони міста Харкова до нуль дев'ятої нуль дев'ятої нуль нуль години двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять другого року виконувалось під керівництвом Харківського гарнізону бригадний генерал, генерал юстиції Сергій Мельник з дев'ятої години двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять другого року.
Керівником оборони, оборони визначено тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба полковника Сергія Гущенко, бойове розпорядження О К «Схід» від двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять другого року, номер один. Відповідно до відповіді зі Служби безпеки України від нуль восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять дріб К тридцять сім дріб В дріб двадцять п'ять дріб тридцять вісімдесят два два на ваш адвокатський запит щодо надання інформації про підпорядкування управління Служби безпеки України в Харківській області Силам оборони Харкова розглянуто. Відповідно до статті першої Закону України про заг-, про загальну структуру і чисельність Служби безпеки України, регіональні слу-, органи Служби безпеки України безпосередньо підпорядковані Центральному управлінню Служби безпеки України. Крім того, стороною захисту було здійснено запит до Міністерства оборони України. Відповідно до відповіді у Головному оперативному управлінні Генерального штабу Збройних сил України опрацьовано питання щодо надання інформації стосовно часу підпорядкування управління Служби безпеки України в Харківській області Силам оборони Харкова та яким, та яким документом це визначено. За результат, за результат, За результатом опрацювання повідомляємо, що залучення сил і засобів Служби безпеки України до оборони міста Харкова здійснювалося відповідно до вимог статті дванадцять Закону України про оборону України, у якій визнано, що до участі в обороні держави разом із Збройними силами України беруть участь у межах своїх повноважень відповідні правоохоронні органи, яким і є Служба безпеки України. При цьому бойовим розпорядженням Головнокомандуючого Збройних сил України від двадцять третього другого двадцять другого року визначало завдання про залучення управління Служби безпеки України в Харківській області до підготовки оборони та оборони міста Харків. Тобто управління Служби безпеки України в Харківській області не передавалось в оперативне підпорядкування відповідному органу військового управління Збройних сил України, який відповідав за підготовку до оборони та оборони міста Харкова. Тобто, аналізуючи вказані відповіді, приходимо до висновку, що управління Служби безпеки України безпосередньо підпорядковувалося лише Центральному управлінню Служби безпеки України і не підпорядковувалося жодному органу Збройних сил України. Тому вказані, в, в, вказані, в, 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 вказані в обвинувальному акті і в клопотанні про, е, продовж-, про продовження запобіжного заходу е, висновки є нез-, є необґрунтованими. І, то, тобто, враховуючи вказані відповіді, приходимо до висновку, що в діях Дудіна Романа Володимировича відсутній склад злочину, який йому інкримінують, а саме частину п'яту статті чотириста сьомої, частину четверту статті чотириста другої Кримінального кодексу України. Стороною захисту також було здійснено адвокатський запит до Офісу Президента, відповідно до відповіді якого, крім цього, інформуємо, що Офіс Президента України не має в своєму розпорядженні інформації, яка стосується примусового усунення голови Харківської обласної військової адміністрації Синегубова від виконання покладених на нього обов'язків працівниками Служби безпеки України в Харківській області. Також стороною захисту було зроб-, було зроблено запит до Харківської обласної державної, державної адміністрації та поставлені питання, чи повідомлялось керівництво держави про відсторонення голови ХОВА в період часу з одинадцятої години до тринадцятої години двадцять четвертого другого двадцять другого року, чи звертався голова ХОВА із відповідною заявою до правоохоронних органів. На що була отримана відповідь, відповідь, яка по, Підтверджує той факт, що е, така інформація у КОДА повністю відсутня, ніхто до правоохоронних органів не звертався. Тобто, враховуючи обставини справи та отримані відповіді на запити, приходимо до висновку, що сторона обвинувачення штучно маніпулює обставинами справи для здійснення враження у суду про нібито те, що Дудін Роман Володимирович вчинив злочин, при цьому умисно нівелює нормами закону та принципом верховенства права та об'єктивності. Відповідно до відповіді з Держспецзв'язку, вузли, об'єкти мережі системи урядового спеціального зв'язку, які перебувають в зоні відповідності управління Держспецзв'язку в Харківській області, що були розгорнуті в будівлі Харківської обласної державної адміністрації, та технічні засоби, встановлені в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року знаходились в працездатному стані. Можливість проведення селекторних нарад в приміщенні Харківської обласної адміністрації, Державної адміністрації, Харківської обласної військової адміністрації по теперішній час відсутня у зв'язку з руйнуванням будівлі внаслідок ракетного удару першого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. Пошкоджень мереж і систем урядового спеціального зв'язку та технічних засобів в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації не було. Законом України від сімнадцятого сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року номер чотириста сімдесят п'ять дріб дев'яносто сім ВР ратифікована Європейська конвенція про захист прав людини та основоположних свобод, надалі конвенція тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. І таким чином Україна взяла на себе обов'язок визнавати юрисдикцію Європейського суду з прав людини. Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ у листі від четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року номер п'ятсот одинадцять п'ятсот п'ятдесят нуль дріб чотири тринадцять про деякі питання порядку застосування запобіжних заходів під час досудового розслідування та судового провадження відповідно до Кримінального процесуального кодексу наголосив на тому, що вирішуючи питання про застосування, продовження зміни або скасування запобіжного заходу, при розгляді відповідних клопотань суд щоразу зобов'язаний здійснювати повноваження судового контролю з дотримання прав, свобод та інтересів осіб у кримінальному провадженні під час судового розгляду, діяти відповідно до вимог Кримінального процесуального закону. Пам'ятати, що критерії для обрання того чи іншого запобіжного заходу передбачені у частині першій статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України, а тому суд вирішує питання про застосування запобіжного заходу, якщо за результатами клопотання встановить наявність обґрунтованої підозри у вчиненні обвинуваченим кримінального правопорушення, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, і на які вказує прокурор. Недостатнє застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначених у клопотанні. Перевіряти наявність підстав і мету засто-, і мету застосування запобіжного заходу у кримінальному провадженні, встановлювати обґрунтованість таких підстав з огляду на фактичні дані, установлені конкретні обставини кримінального провадження, враховувати, що запобіжні заходи у кримінальному провадженні обмежують права осо-, особи на свободу та особисту недоторканність, гарантовані статтею п'ятою Конвенції, а тому можуть бути застосовані тільки за наявності законної мети та підстав, визначених ка пе ка України з урахуванням відповідної практики ес пе ел. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що сторона обвинувачення посо-, сторона обвинувачення посилається на ризики, що нібито наш підзахисник буде переховуватися від органів внутрішнього, від суду та органів внутрішніх справ. Е, також буде впливати на свідків по вказаному кримінальному провадженні. Е, і, е, Вчинити інше кримінальне, вчинити інше кримінальне провадження. Звертаю вашу увагу на той факт, що наш підзахисний навпаки неодноразово зазначав те, що він бажає е, довести вказану справу до кінця, він хоче справедливості, він хоче об'єктивності.